Денисе, ви сьогодні влаштували виставку задля того, аби привернути увагу до занедбаних спортивних об'єктів. А чи пропагуєте ви спорт серед своїх колег-депутатів?
Конечно, я регулярно приглашаю депутатов из нашей фракции заниматься спортом. Я даже инициировал, чтобы у нас раз в неделю, вот по субботам, были занятия спорта. То ли это там игровые виды спорта, то ли это плавание, но чтобы занимались.
Олег Ляшко, ваш партійний бос, можливо, питав, як йому накачати м'язи, тому що він такий знатний спортсмен.
Он же не умеет плавать. Вот, и постоянно просит, да, он постоянно просит, чтобы я его научил, и мы уже где-то полгода не можем никак найти время, чтобы вместе, вот я показал ему, как нужно держаться на воде.
Ось і відкрилася таємниця, чому ви потрапили до лав Радикальної партії. Задля того, аби ви навчили Олега Ляшка плавати.
Ну да, а Злата Огневич его научила петь.
Чи у вас є досвід, коли ви дійсно навчили дорослу людину плавати?
Да, конечно. Моя жена. <laughs>
Ваша дружина до знайомства з вами не вміла плавати.
Умела, но на матрасе.
Зовсім нещодавно ще одна співачка увійшла до лав Радикальної партії, це Анастасія Приходько. Злата Огнєвіч може почати ревнувати теоретично до того, що у партії з'явилася ще одна співачка, яка може навчити Олега Ляшка співати.
Злата Огневич очень такая сдержана в своих комментариях. Даже если ей что-то как-то будет дискомфортно, я думаю, что она вежливо промолчит. Поэтому я думаю, что они как-то найдут общий язык.